Вітаю, мене звати Артем, і сьогодні у нас другий урок з мого курсу по Scratch від майстра до новачка. Сьогодні ми маємо розглянути такі питання: це основний інтерфейс додатку Scratch, а також як приєднатися і зареєструватися на цьому сайті. У вас можуть виникнути загалом питання, навіщо треба реєструватися на сайті Scratch. Для цього я вам скажу три таких основні пункти, чому це треба зробити. Перше, без реєстрації ви не зможете зберігати свої проекти, а отже розробити складний проект просто-напросто не вийде. Якщо ви хочете поділитися своїм проектом із спільнотою чи своїми друзями, треба мати реєстрацію на сайті. При реєстрації варто вказати свою працюючу пошту для того, щоб мати змогу відновити свій аккаунт в разі забуття власного паролю. Коли ви потрапляєте на основну сторінку сайту, ви бачите основне меню, яке знаходиться вгорі. Перше, на що ви можете клікнути, це на іконку Scratch, яка вас повертає на той же самий центральний сайт. Це інколи зручно для того, щоб сюди повертатися. Далі ви можете натиснути кнопку «Створити», яка вам дозволяє створювати проекти, але, як я зазначав вище, ви не зможете їх зберігати. Бачите, у вас буде висіти кнопочки «Увійти» або «Приєднатися» для того, щоб почати щось зберігати. Єдине, що ви зможете зробити зі своїм проектом, це завантажити на ваш комп'ютер або вивантажити з вашого комп'ютера. В принципі, якщо вас влаштовує такий варіант і ви не хочете реєструватися, то можете користуватися саме цим варіантом. Друга кнопочка, яка називається «Вивчати», вас переносить до такого меню, де є вже готові проекти. І навіщо це робити, чесно кажучи, я не знаю, але тут ці проекти розбиті по різним типам. І якщо вам цікаво саме по типам вивчити проекти, або знайти цікаві студії, тобто об'єднання людей, або одна людина робить багато ігор, і це називається студією, і подивитися там якісь цікаві ігри. Вкладочка «Ідея» дозволяє вам знайти якісь готові уроки. Це буде більше корисно для вчителів, якщо ви хочете знайти якісь готові уроки для ваших учнів, але насправді, чесно сказати, вони розроблені так собі і не завжди пояснюють, який код що робить. Але, в принципі, для учнів можна запустити, щоб вони просто хоча б ознайомились з тим, що таке Scratch. Ці уроки досить таки простенькі, їх можна повторити, але вони на хвилин приблизно 20-25, кожен із них. У вкладці про Scratch ви можете дізнатися, що таке Scratch, звідки вона виникла, що це за організація, і, можливо, знайти якісь корисні матеріали, але це більше буде цікаво для дорослих та вчителів. На основній сторінці Scratch ви також зможете знайти вже популярні якісь проекти, студії, і також на них поклацати і погратися, і побачити, що люди вже розробили. В нижній частині екрану знайдете основні посилання, які, можливо, вас зацікавлять. А нас сьогодні буде цікавити саме кнопочка «Приєднатись», на яку ми зараз натиснемо, і я вас проведу по доріжці того, як треба правильно зареєструватися в Scratch.
Цей проект уроків Scratch є безкоштовним, тому я буду дуже вдячним, якщо ви поставите лайк, підпишетесь на цей канал, можливо, залишите якийсь коментар, або вам буде цікаво задонатити мені за оцим посиланням. Дуже дякую і гарного перегляду! Коли ви натиснули кнопочку «Приєднатися», вас зустріне ось таке вікно. Перше, що ми маємо створити, це унікальне ім'я користувача, або так званий username. Зазвичай своїм учням я пропоную створити username, користуючись або своїм унікальним нікнеймом з якоїсь гри, наприклад, Roblox або Fortnite, або створити його на основі свого ім'я. Давайте я зараз спробую це зробити. Так як мене звати Артем, я спробую використати ім'я Артем. Але дивіться, коли я клікнув в стороні, мені кажуть, що username taken, try another. Тобто цей username вже взятий, треба спробувати якийсь інший. Якщо вам буде випливати таке ж саме повідомлення, ви знаєте, що вам треба просто ускладнити назву свого юзернейму. Зазвичай я рекомендую додавати, наприклад, рік свого народження або дату свого народження. Давайте я додам сьогоднішню дату, тобто напишу 18.07.2023. Коли я клікнув, мені вилізло ось таке меню, яке каже про те, що можна використовувати лише літери, цифри і значки тире або нижнє підкреслення, так як я зробив, наприклад, ось тут. Тобто, якщо я хочу використати дату в моєму нікнеймі або юзернеймі, я маю використати або нижнє підкреслення, але це досить таки складно, або просто прибрати їх. Як бачите, прибирання досить таки ефективне. Мені нічого не каже, отже, мій юзернейм підібрано правильно. Якщо ви створюєте пароль, я вам дуже рекомендую не створювати його складним. Навряд чи хтось захоче зламати ваш аккаунт і скористатися ним. Я, наприклад, використаю банальний пароль 1, 2, 3, 4, 5, 6. Як бачите, мені кажуть, що цей пароль досить таки простий, тобто мені треба використати хоча б якісь інші додаткові знаки. Давайте я спробую використати першу букву свого імені. Також кажуть, що щось він дуже простенький. І це не просто так, тому що, як бачите, коли використовувати циферки 1, 2, 3, 4, 5, 6, це найпопулярніший по взлому пароль у всьому світі, тому вони вже знають, що такий пароль точно буде легко взламуватись, і тому я використав якісь ускладнення, наприклад, ще своє ім'я додав. І дивимось далі. Далі нас питають, з якої ми країни. Так як я з України, я виберу саме цю країну. Вона майже в самому кінці по алфавіту. Далі вас запитають, коли у вас рік і місяць народження. Якщо хочете, можете вказувати цю дату, але в принципі я вам рекомендую вказати реальні свої дати, воно ні на що не вплине, але зможе зберегти і дозволити зберегти вам вашу ідентичність і ваш аккаунт. Ну, давайте я виберу якусь недалеку дату, щоб я ніби був дитиною, яка реєструється на сайті. Далі вам пропонують вибрати вашу стать. Не знаю, хто ви, жінка, чоловік, ніхто, можливо, велосипед. Можете вибрати це ось тут і вписати. Або ви можете вибрати варіант, що ви не хочете казати свою стать. Це ні на що не впливає, це вони збирають лише статистичні дані, тому можете вказувати будь-яку інформацію. Далі вас просять ввести email, і цей email буде використовуватись для того, щоб відновити ваш аккаунт. Якщо у вас немає ще власного емейлу, використати email батьків. Або, наприклад, може реєструвати ваш вчитель, і тому може використати також свій email. Це сильно ні на що не вплине, але саме реєстрація через email дозволить вам ділитися цими проектами. І на цей email буде відправлено повідомлення, на яке треба буде обов'язково зайти. Інакше ви не зможете підтвердити вашу пошту, а отже і користуватися всіма можливостями, які надає цей сайт. Отже, я ввів свою резервну пошту і зараз подивимося, що мені прийде на цю пошту. Отже, як би це не було дивно, на мою пошту, яку я вказував, досі ще нічого не прийшло, хоча пройшло вже приблизно 5 хвилин. Не знаю, з чим це пов'язано, скоріше за все, через те, що домен IUA не є дуже популярним і там можуть бути повільні приходження пошти. Тому я просто знайшов вже подібний лист, який мені надсилали на Gmail, коли я реєстрував одну із своїх учениць. І коли вам прийде ось такий лист, вам треба просто натиснути кнопочку Confirm My Account або перейти за оцим посиланням. Насправді і кнопочка, і це посилання є однаковим посиланням. Коли ви перейдете, вам напише таке повідомлення, що воно підтверджує реєстрацію цього аккаунту. Якщо ми повернемось на сторінку, де ви тільки що зареєструвалися, вам буде ось таке повідомлення Welcome to Scratch, Артем і <laughs> ось такий нікнейм, який я зареєстрував, і ви можете просто продовжувати працювати за цим нікнеймом. Значить, я перейду на основну сторінку, і як бачите, я вже є частиною спільноти Scratch і зареєстрованим за цим нікнеймом. Коли ви будете входити, там буде кнопочка «Увійти», і ви зможете внести логін, ось такий, який ви реєстрували, і пароль такий, який ви реєстрували. Бачите, мені ще досі вилазить віконечко підтвердження свого імейлу, і якщо ви мали якісь проблеми, ви можете натиснути на оці посилання і знову відправити собі цей самий імейл. Або, наприклад, Resend Confirmation Email, і вам буде переслано цей лист ще раз на оцю саму пошту. Інколи буває, воно губиться або не надсилається з першого разу, тому просто пошукайте цей імейл, я думаю, у вас все вийде.
Коли ви вже повністю зареєструвалися, у вас з'явилися ще дві піктограми. Перша, яка є повідомленнями. Зазвичай тут перше повідомлення — це від проєкту Scratch. Вони вас запрошують, кажуть Welcome. Але ви можете натиснути папочку, яку я тільки що натиснув, і тут ви можете контролювати всі свої проекти, які у вас були. На наступному уроці ми вже розглянемо інтерфейс основного вікна Scratch і подивимось, на які області його розбито, для того, щоб повністю розуміти, які є інструменти для роботи в цьому додатку. Тому до зустрічі, до наступного уроку.